Одна християнська притча розповідає, що якось біси здавали екзамен. Ось один молодий біс каже до біса-вчителя, каже: «Я буду розповідати людям, що Бога немає, щоб вони в нього не вірили». І цей біс старший каже: «Ні, ти не здав екзамен». Другий біс на екзамені каже: «А я буду навчати людей, щоб вони не молилися, не почитали Бога, не ходили до храму, не вірили в нього». Тоді цей старший біс, вчитель, каже: «Ні, люди вірять в Бога, люди хочуть молитися, люди хочуть ходити до храму, ти так само не здав екзамен». Тоді третій біс каже: «А я буду казати людям, щоб вони молилися, щоб вони ходили до храму, щоб вони почитали Бога. Але не сьогодні, а колись, в майбутньому. Зараз хай живуть в своє задоволення». Тоді старший біс каже: «Так, це дуже добра тактика. Ти склав екзамен». І цю тактику біси вирішили взяти в своє озброєння. І дійсно, дорогі у Христі, браті і сестри, дорогі друзі, це правда. Бо постійно, коли ми хочемо щось змінювати в нашому духовному житті, ми немов би чуємо: «Не сьогодні. Не сьогодні почни більше молитися. Не найближчим часом йди до сповіді, колись підеш. Не сьогодні щось змінюй в своєму християнському житті. Зараз живи в своє задоволення. Живи, як ти хочеш, а коли постарієш, колись, в майбутньому, ти будеш це робити». І ця тактика працює. Бо в дійсності, коли ми щось тільки намагаємося змінити в нашому житті, ми чуємо немовби таку спокусу, нашіптування: «Не зараз, ти зараз на це не маєш часу. Ти зараз дуже зайнятий, щоб більше молитися. Ти зараз ще не готовий до сповіді. Ти в цю неділю не маєш як піти до храму, тому що маєш певні заняття». І дуже багато християн піддаються тій стратегії лукавого. Вони відкладають на завтра своє спасіння. В цьому часі Різдвяного посту маємо старатися змінити це, почати вже зараз і тут звершувати наше спасіння, не чекаючи на завтра, тому що невідомо, чи ми будемо мати те завтра. Амінь.